Привіт-привіт! Тільці, це відео для вас. Дивимося, що у нас буде відбуватися з вами на наступному тижні. Давайте подивимось для тільців. Позитив. Позитив тижня. Так. Так, тільці. У вас тут питання не дуже щирих і правдивих стосунків. Є відчуття, що до вас тут буде стукатися людина, намагатися пробитися до вас з романтикою, з якоюсь ніжністю, буде нагадувати про себе, але тут дуже багато всього невиясненого і таємного, і на цьому тижні вам краще б то особливо нікому не довіряти, тим більше не слухати всяких солодких слівець, які вам можуть говорити. Може, навіть хтось з колишніх повернеться. Ну, зараз ми подивимося для всіх. Для тих, хто в нас вільний, самотній, тільці. Що для вас буде значити ця тріада? Ну, тут розкриття, викриття. Ну, знаєте, рано чи пізно будь-яка брехня, будь-яке намагання вас обвести навколо пальця, воно випливе. І ось ви про це дізнаєтесь на наступному тижні. Таємне стане явним. Це те, про що я сказала одразу. Тобто, якщо до вас буде хтось стукатися з якимись залицяннями, тільці, це не варто того. В людини є зовсім інші наміри. Тут вас хочуть використати, тут хочуть через вас пропрацювати якісь внутрішні конфлікти. Тобто тут питання викриття, розкриття цієї ситуації, що люди, які захочуть з вами познайомитися на наступному тижні, вони не мають позитивних, хороших намірів. І ви спитаєте, а що це лягає в позитиві? То тому що, якщо ви вже це знаєте, вам буде легше. Береженого Бог береже, як то кажуть. Дивимося далі для тих, хто у нас в серйозних, стабільних, довгих стосунках. Тільці.
Тут навіть може, ще раз кажу, для вільних, тут може навіть йти питання не нового знайомства, а хтось з колишніх може про себе теж нагадати. Людина, з якою ви недавно почали зустрічатися, та, тобто або у вас ще не до кінця вияснений якийсь статус в стосунках, чи ви вже зустрічаєтесь, чи ви ще зустрічаєтесь. Тобто тут така ситуація, що ви, в принципі, відчуваєте себе вільним, от, але у вас на горизонті інші партнери є. Тобто тут теж це підходить, це все питання викриття якоїсь брехні, якоїсь неправди і прихованих намірів. Для тих, хто в серйозних стосунках, тільці, що буде на наступному тижні відбуватися у вас? Так, це в нас сімірка пентаклів перевернута. Про що тут йдеться? Якщо ви в довгих, серйозних, стабільних стосунках, на наступному тижні ви можете зіштовхнутися з тим, що ви перестанете ніби впізнавати і розуміти вашого партнера. Або у вас ваш внутрішній стан буде таким, як би то сказати, давайте скажемо прямо, осіннє якесь загострення. Тобто це можуть бути питання пасивно-агресивних конфліктів, тобто я не бачу тут прямої конфронтації, але тут може бути пасивна агресія, тут може бути сам не знаю, що я хочу, іди сюди, іди від мене, принеси те, подай те. Тобто тут стосунки не те, що під загрозою, тут скоріше загострюються психологічні проблеми, і їх треба пропрацьовувати. І це, щоб ви розуміли, шлях досить серйозний. Так, для тих, хто в любовних трикутниках, в кого все складно, не визначено. Тільці, що у вас тут буде? Ну, тут от, та, ви зрозумієте, побачите і викриється якась правда. Тобто все здаватиметься дуже заплутаним насправді, та? Тобто відчуття ніби вже й не вибратися звідти, але й почуття є, і бажання бути з цією людиною є, але все так заплутано. Ну, от воно ближче до кінця тижня розплутається. Тут іде питання зради і корисливих цілей. Тобто з вами можуть залишитись не тому, що до вас є почуття, а тому, що ви чимось корисні. І до вас це може дійти під кінець тижня.
Вам треба буде вирішувати, що з цим робити. Так, давайте тепер питання фінансів, кар'єри і роботи розглянемо для всіх. Для тих, хто в нас не працює. Так, шестірка жезлів. Дивіться, тут що може проходити? Тут немає якоїсь роботи в тому сенсі, що ваше положення так особливо і не зміниться. Ви не будете працевлаштовані на наступному тижні, але вам можуть допомагати фінансово ваші близькі люди, ваші рідні, ваш партнер. І в цьому, власне, може бути проблема, що вам би хотілося трошки більше самостійності, хотілося б себе забезпечувати більше, а так доводиться, ну, от що дали, то дали. Тобто там, можливо, раз на місяць можуть бути якісь переводи для вас, але тут збільшення заробітку не йдеться тут про це. Тут про те, що вас будуть підтримувати, так, вам можуть там якісь разові виплати надаватися, але вам би хотілося більше рулити ситуацією. Вам би хотілося більше заробляти самому. Так, для тих, хто в нас працює по найму. Яка тут ситуація? Так, дев'ятка пентаклів. В принципі, тут можуть бути, знаєте, які моменти? Тут можуть бути питання звітності, питання, ну, от буквально того, що вам там треба буде закривати місяць. Питання в того, що треба буде якось легалізувати дохід.
Тобто, якщо ви працюєте в наймі, то тут загалом ситуація буде стабільна. В принципі, я не бачу вашого крайнього незадоволення вашою роботою. Тобто тут ситуація буде стабільна, просто треба готуватися до якихось таких стандартних процедур для компаній. І будьте обережні з вашими колегами, з якими ви можете навіть дружити. Тобто це люди на роботі ваші, з якими ви от в добрих, хороших стосунках. Будьте обережні, і тут може йти питання покривання чиїхось косяків, так би мовити, які можуть лягти на вас. Та? Тобто от вас дуже попросять, там, заміни, допоможи, тобто просто доведеться комусь допомогти. Але будьте дуже-дуже обережні з цим, бо вас можуть таким чином просто планомірно використовувати. Ви все допомагаєте, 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 а от наступний місяць пройшов, вам треба, там, не знаю, щоб вам допомогли щось зробити, а ні в кого нема часу і бажання. Тому з цим будьте обережні. І для тих, хто має свій бізнес, хто працює на фрілансі, хто вільний художник, скажімо так. Яка у вас ситуація, тільці? Так, ну тут може стояти питання авторського права, тут може стояти питання конкуренції, конкурентів, таємних покупців, тобто перевірок, які можуть ваші конкуренти вам влаштувати з гарного слівця, так би мовити, замовити за вас те слівце. Тобто тут готуйтеся до того, що на наступному тижні хтось може зазіхнути <laughs> на ваше авторське право. Тобто вас тут можуть копіювати, ваші роботи можуть використовувати без вашого відома і без вашого бажання. Ви з цим теж можете зіштовхнутися. Тобто тут ситуація не з приємних, і вам треба це розрулювати, захищати себе і, ну, можливо, навіть використовувати такі ж таємні методи, як використовують ваші конкуренти. Давайте дивитися питання здоров'я для тільців на наступному тижні, як ви будете себе почувати.
Так, ну, тут ви будете, в принципі, почувати себе непогано. Не скажу я, що тут будуть якісь недомагання. Забагато думок, головний біль. Тобто тут може отаке от питання йти. Головного болю, втоми і та набридло мені вже це все, скільки я можу з цим всім розбиратися. Тобто тут, скоріше, легкі недомагання через поганий настрій, головний біль. І думки, та. Фільтруйте думки, вони для вас багато значитимуть. Все, що ви будете думати, воно може в буквальному сенсі справджуватися на наступному тижні. Тут ще може йти питання неправильно поставлених, некоректно поставлених діагнозів, і вам треба буде шукати іншого лікаря для того, щоб він міг допомогти вам більш конкретно і більш правильно. Давайте дивимося застереження на наступний тиждень для тільців. Так, ну це те, що я мала на увазі. Саме так. Думки. Так. Тут може до вас дійти певна інформація, яка от раніше була невиясненою, яка була таємною, вона до вас прийде у всій красі, так би мовити, і вас це може схвилювати. Тут питання втоми, питання, як би себе розрадити і покращити свій стан. А якщо для вас це може бути актуально, то тут може бути навіть отак от напитися до безпам'ятства в прямому сенсі. Тобто ви можете вже, наскільки вам набридне, що голос в вашій голові скаже, а давай візьмемо ту от пляшечку шампанського. І дивіться, щоб за одною пляшечкою не було ще три, тому що тут, в принципі, оці от копінг-стратегії, вони можуть допомогти розслабитися, але це може перерости в пагубну звичку, в пагубну залежність, тому що кожного разу, коли вам треба буде розслаблятися, коли вам треба буде розгружати голову, коли вам треба буде переживати якісь зради, неприємні, важкі ситуації, ви будете тягнутися до цих копінг-стратегій. Тому, ну, тут однозначно питання, як навчитися розслаблятися.
Як навчитися покращувати собі настрій без переходу в пагубні звички, тільці. Треба буде вам справлятися з поганим настроєм цей тиждень. Так, головний біль теж може йти бажання багато спати, бо головний біль. Так, давайте дивимось пораду для тільців на цей тиждень. Так, трійка жезлів. Треба розуміти, що є в нашому житті певні цикли. Так? Добре, дуже добре, погано, дуже погано, добре. І варто навчитися проходити через ці всі цикли самотужки. Безумовно, якщо ви відчуваєте, що ви хочете розділити ці позитивні або негативні моменти з кимось, кілька разів подумайте, що ви залишаєте для себе. Так, ви можете отримати певну підтримку, певну близькість, коли ви виговоритесь комусь з своїх друзів, та, чи близьких людей. Але наскільки ви самі з собою в ладах? Тобто тут тільці, в мене відчуття, що вам постійно потрібен хтось, вам потрібні інші люди для того, щоб не почувати себе не в своїй тарілці, не почувати себе самотнім, не почувати себе ображеним. Тобто тут, як тільки ви в компанії з людьми, у вас хороший настрій. А як тільки ви самі от на самоті, вас надовго не вистачає. Тобто вам тут треба розібратися з цими от питаннями соціального одобрення. Та? Тобто, чому лише в компанії, чому лише між людей вам стає легше? Що це вам дає? Чому ви не можете бути наодинці? Ну, такий от цікавий тиждень для тільців. Рухаємось далі.